І в нашого кореспондента, який зараз у центрі столиці стежить за повідомленнями з кризового центру, є тривожні новини. Мовиться про високу ймовірність початку наступальних дій російським військом в Україну. Більше дізнаємося від Бориса Сачалка, він з нами на живому зв'язку. Борисе, розкажи конкретніше, про що йдеться.
Добрий вечір, Віто. У мене насправді тривожні новини. Євген Марчук, це колишній міністр оборони, екс-секретар ер ен бе о, сьогодні просто сколихнув кризовий центр. Він повідомив, що аби зрозуміти, що от-от може розпочатися війна із Росією, потрібно просто знати трошки військову справу. І попередив, що наступні два-три дні буквально для України можуть стати найважчими за всю історію нашої незалежності. Прошу його послухати.
Для військових людей є дуже точні індикатори, які, особливо коли готується масштабна операція, особливо наступального характеру, є такі речі, які неможливо якось їх приховати, окрім концентрації зусиль, які підтягуються до кордону України, які військові структури. Військових дуже є чіткі розмежування, наступальні, оборонюваль, обороню, ну, для оборони, розвідувального характеру, в якій мірі ведеться тактична розвідка на території театру можливих воєнних дій.
Марчук повідомив, конфлікт на сході і, власне, на півдні України може розпочатися із маніфестації так званих російських туристів. Як повідомив Марчук, їх вже достатньо на цій території, і вони мають досить чітку і розгалужену структуру. Ці маніфестації, власне, і можуть розпустити руки військовикам російським, які почнуть наступальну операцію під, власне, під приводом захисту російського населення на території України. Втім, Марчук дещо знизив градус напруги і повідомив, що зірвати наступальну операцію все ж таки можливо. Прошу його послухати.
Це все може бути заблоковане, і, наскільки я знаю, досить багато зараз зусиль докладається до того, щоб це все заблокувати. Легалізація оприлюднення такої інформації Сполученими Штатами – це також дуже серйозний фактор. Ну, ми можемо тут згадати недавні слова Обами про те, що да, Україна не член НАТО, але ми не залишимо її без, ну, один на один.
До слова, американський канал сі ен ен, посилаючись на дані американської розвідки, сьогодні вже уголос заявив, що маневри російських військових на кордоні з Україною абсолютно ідентичні маневрам напередодні Чеченської війни і війни е, у Грузії. сі ен ен також повідомляє, що з-поміж усіх військ, які зібрані на Росі... на українсько-російському кордоні, уже тридцять тисяч російських вояків готові хоч зараз розпочати наступальну операцію на Україну. У кризовому центрі я сьогодні намагався дізнатися, чи допоможе Захід у випадку агресії зі Сходу. Сьогодні тут виступав заступник міністра закордонних справ України і розповідав про резолюцію ООН, яку сьогодні повинні е, утвердити і ухвалити. Але чи передбачається резолюція реальну і конкретну допомогу Україні у випадку війни з Росією? Прошу послухати відповідь.
Фактично, це голосування, яке підтверджує прихильність і повагу світового співтовариства до статуту О О Н. Сьогодні відбувається важлива міжнародна подія. Водночас залежить від нас, від України, як ефективно ми зуміємо захистити себе проти російської агресії.
На цьому у мене всі новини з кризового, з кризового центру. І зараз, Віто, тобі слово.
Так, Борисе, дякую. Я продовжу тему щодо загрози нападу Росії. Як повідомляє Укрінформ, щойно цю новину прокоментував Микола Маломуж, це колишній голова служби зовнішньої розвідки України. Він твердить, найближчим часом уторгнення Росії не буде, а заява американських спецслужб – це лише попередження Росії. Я зацитую Маломужа. Ситуація змінилася. Сьогодні реагувати буде не тільки Україна, а вся міжнародна спільнота. Тепер при масштабному наступі НАТО використає свої війська. Кінець цитати.